Всім привіт! Ми гуляємо Епохія поза шляхом. Ми тут будемо показувати, як на машині їздить і працювати. Тут там можна вот. У мене такий скінчик крутий. Короче, ми. Тут от наші машини є. Тут обновка вийшла у нас. Тут багато є машин. І вони дорого стоять. Можна просто работать, і тобі машини будуть давати. Короче, дивіться, тут всі роботи от. У мене вони відкриті. Оця відкрита у мене. Оці всі відкриті, крім оцієї. У мене вона закрита. Це на роботи. Тут прицепи, що брати, це все. І ми зараз на машину нажимаємо. Зараз я свою машину візьму, пікап. Ми покажу, як можна поїхати на горку быстро чи медленно. Є такий путь, що ти медленно можеш поїхати, а я можу швидко об'їхати його. Ми тут гуляємо. Отут ми можемо зараз піднятися. У нас тут затормозуємо. Сюди заїжджаємо. Тут навіть можна будинки купляти. Тут навіть будиночки можна купляти такі маленькі, а можна свій заспавнити будинок і заспавнити фуру. Зараз я вам покажу все. Подивіться, я можу купити оцей жовтий дом. Ще, можу зелений, можу голубий, може жовтий. Це не голубий. От я можу зараз підбіжати до нього. О, дивіться. О, бачите, тут таке. Я от нажимаю на нього. І мені от тут мій дом. От тут мій дом, от. Бачите? Тут навіть все є. Тут є спальня. Тут є отут туалет. У нас от така ванна, ми оце все. Тут можна вийти на інше. Тут спальня, от. Отут можна навіть сісти за столик у нас, телевізор, диванчик, все. Тут вийти на вулицю і тут ще одна спальня. Ми от зараз будемо їхати. Підніматися на оцю гору. Зарабатувати бабки. На машині ти їдеш і тобі бабки дають. На цю горку зараз ми. Можна дрова возити, зараз поїхати. Давайте на цю горку зараз ми поїдемо. І цей. Потім спустимося і поїдемо дрова возити. Можна отак. Я візьму КАМАЗ.